Блін. Так. Вибачте. Добре. Ще раз повторюємо. По-різному в різних точках земної поверхні диск Сонця буде повністю закритим тільки для спостерігалого, який знаходиться у середині лунної тіні. Так тримати! Браво, Томас! Ти справжній українець, дай я тебе обніму. О, дякую. Так, далі у нас Сонце. Так, Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Так. Ой, господи, поясняти. Так, це ми вже дивились. Так, і греческий алфавит. Бенора. Повторяй зі мною. Альфа. Альфа. Бета. Бета. Гамма. Гамма. Дельта. Дельта. Епсилон. Епсилон. Дзета. Дзета. Ета. Ета. Тета. Тета. Йота. Йота. Капа. Капа.